Перед вами розсувна система для альтанок та терас. Буде дуже цікаво тим, у кого приватний будинок або є дача. Розкажу, як все працює і скільки це коштує. Побудували ми альтанку цю з нуля під ключ. Розмір 8 на 3. 3 у нас пройома, і кожен прийом у нас 2,5 на 3. І так, тут ми зробили один замочок, його достатньо на всю альтанку. Ручка бублік, тянем, система працює дуже тихо. Тут ми зробили мангальну зону, дерев'яна кухня, зона відпочинку, кондьорчик, все як положено. І ось такий шикарний панорамний вид. Відкрити ми можемо любу з цих проємів. Наприклад, ми знімаємо шпінгалет і тянемо за двері. Скло у нас гартоване, десятка, фетрові ущільнювачі, щоб нічого не продувало. Система працює дуже надійно та тихо. Взимку ми закрили, включили кондьор або якийсь обігрівач, і тут все буде дуже зручно та тримати тепло. Коштують такі системи за квадратний метр без монтажу від 6800. Доставка по всій Україні. Кому цікаво, пишіть під цим відео.